До чоловіків я скажу твердо, що хлопи, війна ще буде довго, і треба наших воїнів міняти. І не міняти в строю впавших, я не про це маю на увазі, а маю на увазі дати можливість відпочити. Бо сидіння в хаті і боязнь вийти в магазин, що тебе десь мобілізують, і я не воїн. Та хто воїн? Та дуже багато, тут 80% не воїни. Айтішники, трактористи, лікарі, різні спеціальності, які взагалі люди не мали нічого близького, будівельники, нічого не мали близького до війни. Але вивчили спеціальності, і вони стоять, вони тримають ворога, і вони його тиснуть. Треба підмінити. Треба дати якраз те, що отець сказав, хоча б раз в 3 місяці можливість цьому солдату приїхати до рідних, перезавантажитися.